Доброго дня, шановна рейдерська спільнота, всім привіт! З вами Serhio Raider. І сьогодні ми будемо робити цікаві речі. А, у мене є аккаунт мого соклана, на якому назбиралося а, молоточків на сто одиниць паріра. От, і сьогодні ми будемо їх е, виковувати. А, так, подивимось, як це все буде відбуватися, а, наскільки вдалий буде дроп, от, і чи вдасться виковати щось е, класне, топове, от, і крутецьке. Тож, будемо починати. Так, талісманчики, звичайно, а, ранга рідкості. А, так, ну з чого почнемо? З чого почнемо? Давайте з чобіт. Давайте почнемо з чобіт. М-м-м, угу. Так, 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 так. Чоботи, чоботи. Що нам? Що ми додамо? Що ми додамо в чоботи? Давайте сапру. Добавимо сапру. От, і погнали. Перший десяточок пішов. Так. Угу. Перші чоботи є другі, добре. Треті. Так. Так. Окей. Так, що цікавого? А, так. Так, що з чоботами? Захист, опір, швидкість. Угу. Так, ну це, думаю, можна відразу продати. А, це також не цікаво. Здоров'я, опір. Це не цікаво. Опір, швидкість. Це можна залишити. Так, є. Далі. Так, рукавички, чоботи. Так, щось легендарне, чоботи, але п'ятизіркові. Зараз подивимось. Угу. Так, шестизіркові. Тут що? Захист. Плоский, це відразу можна продавати. Тут що? Захист, п'ять зірок. Ну, добре, хай залишиться. Захист, швидкість. Залишимо. Опір, п'ять зірок, здоров'я не цікаво.
п'ять зірок не цікаво. Щит, швидкість. Так, непоганий щит. п'ять зірок хай залишається. Точність, здоров'я, здоров'я. Нецікаві параметри. Опір, швидкість хай буде. Швидкість, але п'ятизіркові шкода. Здоров'я. Так, отримали. Добре. Ну, давайте змінимо. Давайте змінимо, наприклад, добавимо. Давайте взагалі сюди нічого не додаємо. Робимо третій. Десяточок. Так, рукавички шестизіркові. Цікаво, що там. А ще рукавички, ще шість зірок. Добре. шість зірок чоботи. Так, легендарне щось. шість зірок, так, цікаво. А, ось тут дуже непогано виглядає, але дивимось здоров'я. Плоске. Не цікаво відразу. Захист, атака, шість зірок. Ну, добре, хай залишається. Захист. Так, непоганий, непогана броня. Захист плоский. Ех, ех, а виглядали зовсім непогано. Ем, ну, не знаю. Давайте, може, залишимо на перековку. Так, тут що? Кріт шкода, але а, сині. Так, тут здоров'я плоске. Продаємо щит. От тут непогано. Рукавички п'ятизіркові не цікаво. Тут п'ятизіркові не цікаво. І рукавички, захист, точність, кріт шанс, захист проценти. Хай залишимо. Так, добре. Давайте, давайте візьмемо бронік. Погнали. Це четвертий десяточок у нас. Так, є. Рукавички шість зірок, непогано. Так, ще бронік шість зірок епічний. Так, легенда. Ще легендарне щось. Добре, бронік легендарний. Круто. Так, дивимось. Що у нас тут? А, точність, здоров'я. шість зірок, добре, залишимо. Опір, захист. Залишимо. Та й ти ж, блін. Шкода. Тут опір, захист, атака. Крізь шкода залишимо. Це ми продамо. Тут що? Точність. Шкода, що без ам, доп. Параметрів на швидкість, але залишимо. Атака плоска відразу продаємо. А, так, це ми дивились. Атака також плоска, не цікаво.
Атака також не цікаво. І атака плоска не цікаво, продаємо. Це можна залишити. Добре. Так, наступний. Так. Шолом, ще шолом. Так, щось легендарне. Ще легенда. Так, але п'ять зірок. Ну, ну, ну. Так. Відразу тут дивимось. Атака плоска. <laughs> Захист плоский. Да, щось таке сипеться. Здоров'я. Здоров'я, опір, захист. Це можна залишити. Точність, кріт шанс, атака. Добре, шість зірок також залишимо. Кріт, шкода, сині, без нецікаві до параметри. Тут опір, швидкість, п'ять зірок, але залишимо. Атака можна продавати. Тут захист проценти, здоров'я, точність, п'ять зірок, але залишимо. Швидкість залишимо. І тут що у нас? Атака, кріт шанс. Ем, продамо. Так. Отримали. Добре. А, давайте рукавички. Подивимось. Наскільки добре. Так, шість зірок. Угу, броня. Ще рукавички шість зірок, непогано. Давайте нам легендарне щось. Так, є легендарне. Угу, так, п'ять зірок. Так. І ось так. Угу, добре, дивимось. Точність, швидкість, непоганий бронік. А, так, ем, точність, опір також можна залишити. Атака, захист, кріт шанс. О, давай залишимо. Здоров'я плоске не цікаво. Тут захист плоский не цікаво. А, опір, здоров'я, швидкість. Добре, можна залишити. Тут кріт шанс, здоров'я, атака, захист, але до параметри, ну, залишимо. Так. А, атака, атака, синеньке, не цікаво. Захист проценти не цікаво. І ще одні рукавички, здоров'я. Атака, так, а точність. Навіть не знаю, куди вони можуть зайти, але добре. Залишимо. Так, далі. Ще рукавички. Так. Так.
Так, три пари рукавичок випало. Це синє відразу можна продавати. Тут опір, швидкість залишимо. Здоров'я, крит шанс п'ять зірок, але залишимо. Добре. Захист е, не цікаво. Захист е, проценти. Ну, шість зірок, добре, хай, хай будуть. Також залишимо. Атака, опір. Опір залишимо. Кріт. Так, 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 так. Хай буде. Захист плоский не цікаво. І точність атака, крит шанс, хай буде. Так, так. У мене таке відчуття, що тут е- оцей, в цей слот можна взагалі нічого не ставити, тому що е, один раз мені так впало, коли я додав сюди, що мені потрібно щось по завданню було е, е, викувати е, п'ять е, одиниць епічної броні. От, і це було диво, тому що я додав сюди е, броню, і у мене з десяти е, речей було сім, сім одиниць броні. Це було дивно, але це величезна рідкість, тому ми взагалі можемо нічого не ставити. Давайте просто е, додамо туди, наприклад, хай буде талісман швидкості. Швидкість е, в сеті паріра, це завжди круто. Так, давайте швиденько. Бу-бум! Три легендарки, чотири легендарки. Ну, так, дивимось. Звідси точність, швидкість можна залишити. Тут швидкість також залишаємо. Крутий щит, реально крутий. Так, це можна продати. Сапоги, швидкість, п'ятизіркова опір. Непогано. Захист можна продавати. А, так, так, так. Не дуже меч. Тут що? Здоров'я, крит шанс і в здоров'я так. Ну, можна залишити. Тут атака. Атака, кеша, швидкість. Можна залишити на якогось Д Д. Здоров'я, ну тут не цікаво взагалі. Так. Е, ще у нас. Ще у нас скільки? Чотири спроби, да? П'ять. Погнали. Що це я не считав? П'ять спроб, кажу. <laughs> Дві спроби. Так, і одне щось легендарне. Меч у нас легендарний, так. Атака, швидкість. Ну, добре, давайте залишимо. Швидкість. Ем...
п'ять зірок не цікаво. Тут що захист не цікаво. Здоров'я плоске не цікаво. Атака плоска не цікаво. Тут точність, здоров'я шість зірок можна залишити. Атака плоска не цікаво. Так. Так. І атака, швидкість п'ять зірок. Ну, може, хай буде. Так. І маємо останню спробу. Ну що ж, давайте подивимося, що вона нам принесе цікавого. Так. Добре, добре. шість зірок шолом, шість зірок рукавички. А ну давайте, давайте. Легенда буде? Ну, давайте щось легендарне. Ні. Але так, ну що ж, дивимось. Атака, киша, швидкість. Непоганий меч. Захист, опір. Хай залишається. Точність, здоров'я, киша. М-м-м. Продаємо. Так, рукавички, кріншанс, швидкість, здоров'я, добре, непогано, залишимо. Непоганий шолом, залишаємо. Точність, швидкість, давайте залишимо і це. Швидкість, атака. Ну, шість зірок, давайте залишимо. Не цікаво, це продамо. Точність, і це також можна продати. Так, е, ну що ж, що я вам хочу сказати. Е, непогано, непогано. Є, є речі цікаві. Е, так, скільки у нас взагалі ми залишили? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два. Так, із е, ста речей ми залишили сорок дві. Я думаю, після проточки, якщо хоча б десяток їх залишиться, то це вже буде добре. А, але навіть десяток це вже буде багато. Але загалом е, речі є дуже непогані, з непоганими е, доп-параметрами. От, тепер головне, щоб вони дуже добре заточились. Точити ми їх поки не будемо, бо не так багато срібла у нас. От, можливо, пізніше заточимо. От, і ем, також зробимо окремий відосик для всього цього.
От, е, от так ми поточились. Ем, дякую всім за увагу. От, з вами був Serhio Raider. Підписуємось на мій YouTube канал, ставимо лайки. От, е, вам всього доброго. І хай щастить, все буде Україна!